Гарної днини! З вами колектив клан RASH_SHADOW та KALYAN WOT TV, коментатор аналітик. Ось наш сетап, ось їхній сетап. Ми думали довго, що грати, зіграли центр. Розділимося трошки. Всім гарного перегляду. Пишіть рекомендації, що додати в обзорах. Всім гарної днини. Ось ми їдемо. Опачик, вони так само, як ми граємо. На воду і на центр. Вже Октябрю кажу, поможи нашим. Щоб вирівняти три три, що було. Тут драка на центру йде, драка на воді. Позиціонний бой поки. Я вже під... підтягнувся. Там драка, там вкат. Тут від нас вкат пішов. Вони розходку кинули, ми розходку кинули, рахунок два один. три два рахунок. От я тараном забрав. Тут йде доігрування, там сто сорок живе. Попу заїжджає. <clears throat> Ось тако подивимося. Всім дякую наперед за увагу. Підписуйтесь на канал, не будьте пасивним переглядачем каналу. Пишіть рекомендації, що додати в відео, обзорах, вечірніх покатушок. З вами був колектив клан RASH_SHADOW, KALYAN WOT TV.